Мало хто знає, що за цією мультяшною мордою ховається сама підступність. Хочете прикол? Це найнебезпечніша моя собака і, між іншим, з досвідом кусання людей. Зовнішність благочестивого американського судді ховає ну дуже гострі зуби. Як справжній хазяйновитий мужчинка, Монічка Балабонус на кого попало слину витрачати не буде і веде власний чорний список. На першому місці там наш сусід, він потрапив туди кілька років назад. Чи то пнув його, чи то вдарив, ну, коротше кажучи, образа там до глибини яєчок. І тепер кожен раз, як на горизонті чисто, а спаніель вже рветься кудись бігти, я точно знаю, що через пару хвилин побачу пику сусіда. Так то наче кабачок-тюфячок, але то все розводняк. Там реакція мангуста і підкрадулі справжнього профі. Це приблизно так. Спочатку ви нічого не бачите і не чуєте, а потім вашій нозі жопа. Не грозіть Монічці Балабонусу, бо сусід і радий би вже миритись, але гордий лаповух на болті крутив всі його вибачення. До речі, є в нас в селі одна жіночка, яка вся із себе свята святих, але Монічка її дуже сильно не любить. І я підозрюю, що вона та ще сучка з ручкою.